Привіт, друзі! Ми граємо в Fishing Clash, і сьогодні у нас чотири риби на одному місці лову. Як ви розумієте, це нове місце лову, а нам ще й випадають іще нові риби. Як ви розумієте, тут у нас є ось такий міфік, приколдесний. Так що не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. А ми починаємо. Так, для початку, я гадаю, потрібно почати із сутички. Бо сутичка — це важливо. Може, нам повезе і не буде нових риб. Ага. Є нова риба. І ще й дві на придачу. Ну, давайте будемо ловити. Раз уже попалася така. Такі дві риби. одинадцять тисяч. О, колорадський чукучан. З першого разу виловити таку рибу це мало кому вдасться. Але тут у нас ще й рідкісна риба є. Крім того колорадського чукучана є тут ще і окунь. Не знаю, як його звати, але це щось прикольне реально. Ех, перемогли ми, але це ненадовго. Тут можуть бути сильніші у нас суперники. Але звичайну рибу хоча б ми маємо отримати, це стопроцентно. Так, дивимось. Получаємо сонар, время і шанси. Дивимось. Тут у нас буде звичайна, звичайний ящик зі звичайною рибою. Так, дивимось. У нас тут далі великий турнір. Добре, давайте далі будемо грати. Так. Я гадаю, що потім нам потрібно буде дуже швидко отримати всі ці риби, тому що, фух, нам випадають тільки такі слабенькі. Ну, з першого разу навіть великої риби немає. десять тисяч, одинадцять тисяч. Ну, хоча б така риба. Ой-ой. А тут у нас зловив він великого, звичайно, чукучана.
Ого, він має окуня. Понятно, нам надо любым шансом получити хоча б звичайну рибу, тому що так ми сто відсотків програємо. Тим більше у нас небагато тих важливих речей для того, щоб ловити рибу. О, у нього ще й звичайна є на придачу риба. Ну тоді прийдеться і спробувати своє везіння на ящику. М-м, не випало. Так, потрібно зараз подивитися, що там чотири в, в Сагіно. Що ж тут у нас таке є? Так. Хоча можна іще якось ліцензію до бонуса отримати. Гадаю, що можна якось це зробити. Сагінський короп. Повезе чи не повезе, я не знаю. Але знаю, що нам. О, ні. Ну, на рідкісну рибу краще, ніж на звичайну. Так, і що ж тепер робити? У нас немає цих чотирьох риб, і це дуже погано. Воно прям нам усложняє задачу. А ну-ка, давайте подивимося, що тут. Ага. Битва рибаків. Прикольно. Давайте подивимося.
І відразу ж міфіка ставлять. Опана, оце так поворот. А у мене небагато сонарів і вообще оцього всього. тринадцять, тридцять тисяч, тридцять одна тисяча. Прикольно, прикольно. Давайте половимо. Нам потрібно дерев'яний ящик забрати. Першу. <clears throat> Першу нормальну таку винагороду. Нормально. Третє місце це ще не четверте. От якщо буде четверте, ой-ой-ой, тоді буде погано. Сто процентів. <clears throat> Рідкісна риб, риба нам випадає. Давайте спробуємо наш, нашу судьбу, як воно все буде. Чи по силі нам піймати епіка? Якщо не по силі, то тоді будемо не грати, а ловити тоді просто. Із місця лова. Ти диви, нам випадає чукучан. Так, далі потрібно. Ловимо, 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 ловимо. Так, трохи хорошого окуня піймали, але цього недостатньо. Нам рідкісна риба потрібна. Так. Так діло не пройде. Потрібно хоч якусь рибу піймати, а то так буде погано все. Зараз будемо дивитися, чи буде у нас то, що я хочу, чи не буде. Але воно має бути. Двойний раунд в Сагіно. Ти диви. В кінці дають багато. Понятно.
Так, друзі. Потрібно щось робити. Я гадаю, що потрібно з е, міфічною рибою, може, уже у деяких немає такої. Так що, якщо не вийде, то не вийде. Не хочеться, звісно, сонара тратити, але прийдеться. Ну, конечно, і сразу же нам вставляють рідкісну і міфічну. Надіюсь, що він не буде ловити рибу, тому що тоді мені повний Ташкент буде. Да що там казати? Давайте попробуємо це міфіка піймати. Вдруг вийде. Опа, він починає щось ловити, і мені це щось дуже не подобається. Дуже. Oh my God! Він піймав сагінського окуня теж. У нього він є. Погана новость. О, ні, у нас почти що сонара не залишилося. Ну, на жаль, ми програли. Так, понятно. Що тут у нас іще є? Легендарна, понятно. Нічого нового. Колекції. Сагінський капарай? Ви що, знущаєтесь? Ви ще хочете легендар... Е, хочете ще одну легендарку поставити? Oh my God. Так. Понятно. Ну, ось таке у нас тут є іще є легендарка. Щука. Ну все. Ми за сьогоднішній день так хорошо під, е, підбили, але дуже мало. Тому що риб у нас почти що немає. Да і прокачка у нас дуже мала. Так що не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео.